Добрий день. Вітаю нових підписників. Дякую за підписку. Хочу зробити невеличке оголошення по поводу моїх відео. Відео будуть виходити в будній день після 3 години дня, а в субота після 12, а вихідний день з 10 ранку. Ну і розпочинаю. Ось таку маю на продажу стрілу. Приблизно 40. 40 на 40. Ну і що тут ще поміряти, не знаю. Отак от. 27. 250 гривень. Чому ви скажете, міряю косинцем? Оце чудовище з'їло другу рулетку. Так, ідемо далі. Пальці. Можливо, під ваші гідроциліндри. Є різні. Різної товщини. 4, 3, 3. Висотою також різні. От. 7, 8, 7, 8. 40 гривень за кілограм. Шприц 100 гривень, працюючий. Так, два ножі. Третій не зміг витягти. Ось такий у них стан. Ну, то я вже показував в попередньому відео. По 250 гривень за штуку. Голочки. Такі і таких три штуки. По 100 гривень. Потім фрези. Дуже в них не розбираюсь. Ось такий мають вигляд. Кому потрібно, там напишіть, я дам розміри, внутрішній і наружний. Ось така. Тут менший діаметр. Ось така. З крупними зубами. От, ціна договірна. Так, пружинка 100 гривень. Потім отаких ножів маю для кіра. Ну, можливо, їх використати для саморобної фрези. Тут одна сторона ріжуча заточена, ось. Має їх 43 штуки. Ціна знову ж таки договірна за них. Так, ідемо далі. Трос. Трос 10 гривень метр. Це ж зовсім на шару. Можливо, купити 5, 10, 15, 30, тут 150 метрів. 10 гривень за метр. Два стільчики такі з регулюванням. Ось такий мають вигляд. Тут теж регулювання. По 50 гривень. Домкрат, ну це, мабуть, 10-тонний. Працюючий.
Ну, я думаю, видно. Гвинт теж викручується. 600. Три сокири. Три сокири. Одна. В одній ось невелика тріщинка. Ось видно. В цій така хороша тріщинка. Ну, я думаю, якщо для себе, то їх проварить, гарно зачистить, тут заглибиться, проварить 2-3 рази. Для себе вони ходитимуть 100 год. Це в гарному стані. Сокира без тріщин. Ця 200, ці по 100. Розмір зараз дам. Ось такий в них розмір. 17. Тут теж 17 і тут 17 сантиметрів. Так далі колун, клин, вибачаюсь, 100, ключ на 55. Ключ серйозний. 200 гривень. Так, напильники. Вони чуть підбеушені, але зараз покажу, пиляють, як вони пиляють. Вон, видно. 50 гривень за всі. Потім ось такі кліщі. Десь метрової довжини. Кузнечні вони чи не кузнечні, не знаю. І отакий ось гаджет. Зараз розкрию. Прокоментуйте. Для чого це? Тут гостре, а тут он такий завиточок. Ну, за це все 150 гривень. Ящичок. Там два отвори є, вон видно. 100 гривень ящичок. Так, ідемо далі, трошки плотні. Так, зараз возьму. Так, ширина 230 мм. Діаметр пилки. Діаметр пилки 30 мм. На два ножі. Ось ножі в гарному стані. І цей, і цей. О, пилка. Бачите, як зуби не косі, а рівні. Там кажуть, знаючі люди, що як косі зуби, пиляти там чи вздовж, чи впоперек, а як такі там впоперек, ну, напевно, я не знаю. Прокоментуйте.
Обов'язково підпишіться і поставте вподобайку. Дякую. Далі на продажу йде ось такий кабель. Діаметр жилки 3 мм. Питав одного знайомого електрика, скільки квадратів. Він сказав 7 квадратів. Тобто 3 по 7 квадратів. Метр такого кабелю 20 гривень. Тут 258 метрів. Якщо весь кабель, буде знижка гарна. Тобто, а ось навіть є бірочка. Що тут? Напис вигорів. Щось написано, але не зрозуміло. Все, 20 гривень метр. Також має на продажу 20-літрову каністру. Ось такий в неї вигляд. Бачите, тут ці місця не протерті. Так же, як і в 12-літрової. Ось 12 літрів. Тут місця не протерті. Це больні міста в каністр. 150 гривень, 250 гривень. Все, на сьогодні закінчую, бо зараз, можливо, піде дощ. Дякую за увагу. Мій номер телефону 0668312772. Всім миру, спокою. Підписуйтесь ще раз на канал, ставте вподобайки. Будьте здорові!